Ну, на жаль, результат негативний. По грі ми не можна сказати, що чимось поступали Колосу. Колос не створив жодного моменту. На жаль, брак концентрації, пропустили гол стандартного положення, тому поступилися. Це наші провідні футболісти, що Климчук, Юра, що Сапуга Марко, але хочеться, щоб в команді, яка в майбутньому хоче на щось претендувати, була їм заміна, ті футболісти, які є для ротації, щоб вони не послаблювали гру, а також виходили і могли достойно їх замінити. Ну, знову ж таки, у нас молода команда, ми, напевно, повинні пройти через ті поразки, щоб здобути досвід і рухатись далі. Колос набагато досвідченіша команда, свій, не маючи жодного моменту, вони перемогли сьогоднішній матч 1-0, забили з стандартного положення, то, напевно, досвід зіграв таку свою вирішальну роль.
Ну, враження такі, скажімо так, експрес-враження, що була бойова гра, де з одного боку, мабуть, було завзяття та молодість, а з іншого боку досвід і, скажімо так, був досвід. І тому, так, знаєте, як складно дати комусь перевагу там по цій грі. Вона вийшла бойовою, і боротьби було, мабуть, більше все-таки, чим футбола якісного. Моменти, які створювались, вони були, ну, скажімо так, ситуативні, мабуть, десь хаотичні, чим награні комбінації. Тому було багато, багато боротьби і така гра бойова вийшла. Не дивлячись на те, що я ж кажу, одна команда була молода і така завзята, друга більш досвідчена. Ну, я думаю, що Рух достатньо створив моментів, щоб не програти. Ну, проходить процес адаптації, тому що все-таки на зборах ми виглядали більш впевнено, працювали з м'ячем, створювали набагато більше моментів з гри, забивали з гри, розумієте? Тому десь все-таки тут ще момент психології, тому що на зборах проявляли себе і гравці по-іншому, тому що психологія не тиснула. А зараз не все вдається, нема того спокою, немає спокійного прийняття рішень. І тому, по суті, все одно зводиться все до боротьби, до стандартів, і що в першій грі, що зараз. Тому, знаєте, як коли тисне результат, а він тисне, тому що всі команди набирають очки, ви бачите турнірне становище. Тому так. Тому у нас не все виходить, але знову ж таки ми працюємо над тим, щоб зробити нашу гру привабливішою і більш результативною, і створювати більше моментів. Ну, поки що так, з перемінним успіхом проходить. <clears throat> Ну, дивіться, ми після першого кола я на післяматчевій прес-конференції сказав і зараз повторюся, що я вважаю Рух молодою, Скажімо так, командою, в якої велике майбутнє. В тому плані, що тут гравці з гарними здібностями. Я відвідував матчі і Ю-19 бачив, і багато гравців грають за Ю-19, за... Ну, не багато, а коли з Колосом грали, то я бачив, переглядав матч. Я розумію, яка молодь, яка її сила, як вони виглядають на своєму рівні. І те, що вони адаптуються до дорослого футболу от в таких саме іграх, це 100%. Тому я думаю, що Рух буде ставати дедалі сильніше і, в принципі, ну, я їх можу привітати з гарною командою і, мабуть, з напрямком, який вони вибрали, мені це імпонує, і, в принципі, так, я можу тільки хороше сказати про команду. Ну, дивіться, дуже складне поле, якщо, ну, воно на картинці, я розумію, що воно зелене, і коли з трибуни дивишся, воно зелене. Але дуже щільна трава, висока трава, і м'яч по ній не котиться. Тому звідки гравці наступали на м'яч, вони боролись з м'ячем і з полем. Тобто це той випадок, коли на вигляд ідеальне, а грати на ньому дуже складно. Його не полили, я не розумію чому. Мабуть, щоб поберегти траву хотіли, там, щоб вона була більш, якби не виривалася, мабуть, так. Ну, дуже складне поле було. Тому цей брак я терпляче відносився до цього, бо я бачив, що з двох сторін якби був брак і така хаотична гра. І це поле внесло свої корективи, це 100%. Тому я бачив, що хлопці терплять і ждуть свій шанс, і ми його знайшли під час стандарту.
А чому, ну, з замінами так не спішили, можна так сказати?
Ну, тому що складно війти в таку гру, розумієте, на таке поле. Це гравець, який виходить, йому потрібно час на адаптацію. І ті вже, які на полі, вони хоч відчувають гравців суперника, добігають за ними, ритм гри відчувають. А ті, які виходять, вони можуть розгубитися. І тому так хлопці витримували, забили м'яч, то я вже давав їм дограти.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.